Так, розібрали ми варіатора. От кріпиться на таких під зірочку болтах. Пружини тут нема, як на інших комбайнах. Ось ця тарілка. Тут є на цьому метка. Ми зразу нарисували, щоб так само поставити, бо є центровка. Так, те знімаємо. А тут, на, тримай телефон однією рукою. Ближче, що люфт який. Видно?
Та видно.
О, і оце знімається. Тут всередині канавка є. Виробило тут, по ходу тільки. А тут не чути пальцем виробітку. Все одно ще ту тарілку знімемо, щоб до токара завести. А оця гільза, один підписчик писав за від сороківки, чи Т-25, о, вона далі не налізає, якраз буде добре. Тільки де фаска залізає, якраз він собі збере, скільки треба. Має бути добре.
Покажи з другої сторони її.
З другої, о. Тут зараз теж відкрутимо, щоб сам той вал до токара завести, бо цього не треба, тільки середню тарілку і цей вал. І зараз тут взагалі люфта нема, тільки підшипники змазуємо і по всьому. Другий підписчик писав, що трубу каналізаційну чугунну. Вона практично та сама. Ми маємо таку трубу, але і те, і те підходить. Якби, може, було отут виробітка, то вже гільза би не пішла. Бо вона вже би пролітала. То з тієї труби якраз би було робити. Вона має всередині чуть-чуть менший діаметр. Редуктор вже зложили.
Ставили сальники.
Сальники от мали бути отакі металічні. Ну, таких не знайшли, поставили прості з дорожчих. Далі ще муфту заказали, має прийти. Ось ця муфта, що ми показували, один підписчик написав, що підходить від BMW. Від якої моделі не написав. Я йому написав, щоб відписав. Він поставив беушну, вже 2 роки ходить, колега йому дав від BMW, але вона ще раз така за товщиною розрізав на двоє, і каже, на 2 рази буде. Ну, ми вже заказали стандартну. То я дивився від BMW 1800, а та виходить 4000. Ну вже як є, буде вже так. Ще зі шківом трохи кукузія сталася.
Бо лебедка, через що я в відео казав першому, що потрібно нормальну лебедку, бо вона перекидає через нейтральне. І він нам впав, але добре, що на скати і невисоко. Підтримували ломом і відломило. Гарячий ще, що воно приварило.
Вже.
А во, видно. От такий во кусок. Не знаю, заварили, дали отакий обод. Тут висверлили скільки? 22, та отвір.
Більше, напевно.
Може більший. Тут проварували і тут проварили. Надіємося, що буде ходити, а там буде видно. Вариться вроді не потріскало ніде, нержавіючим електродом. Вроді би ніде не. Тут теж збере все токар. І інакше, бо так сталося через лебедку. Хотіли купляти, хотіли, але думаю, є якась. Треба купити нормальну лебідку. Так.
Паси нормально, вже який третій сезон у нас, та?
Та, третій сезон у нас паси нормальні, не вироблені. Ще отут, може би хто підказав. Тут має чуть-чуть люфт на пальцеві, де він кріпиться. Що то можна зробити?
То кронштейн варіатора.
Кронштейн варіатора, так. Має трошки. Ну, тако, якщо на солідолі він тісно вилазить, але як він на місці сидить, має, от, ну, має трошки. На пальці не видно виробітки. Напевне, отут трошки виробилося, бо теж палець суцільний, а тут виходить дві. От цього воно йде, тут і тут. Тут навіть менше. Тут отака, а тут ширша. І воно змазується. А остальне все пусте пространство.
Чекай.
І не видно, щоб тут що вибивалося. Ми ще до того не дійшли, треба почистити. Може хто підкаже, хто робив таке. Не видно, щоб тут втулка яка була. Може де є. Таке відео. Якщо хто буде розбирав варіатора, щоб вже знали як, бо відео таких немає.